Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий тиждень, шалений тиждень і дуже-дуже плідний тиждень. А, наша талановита українська майстриня, яку звати Оксаночка, дуже багато майстринь її знає. Посилання буде внизу під відео, обов'язково на її а, YouTube канал. Вона кожного, о, кожної пори року вона робить дуже крутий проєкт «Іграшковий бум». Іграшковий бум цього разу буде весна. Оксаночка, тобі велика-велика подяка за цей чудовий проєкт. Обожнюю приймати в ньому участь, він надихає, він мотивує, тому я з великим задоволенням долучаюся до цього проєкту. Нас вже учасників тридцять три, є список, він також буде внизу під відео. Переходьте, знайомтеся з новими українськими майстрами і а, надихайтеся їхньою плідною працею. Дуже багато дівчат в'яжуть крутезні, шалені, великі, гарні, яскраві іграшки. Це дуже-дуже-дуже нас сильно об'єднує. Мотивує на працю, щоб не сидіти, не складати руки, а працювати. Тому той, хто ще не з нами, долучайтеся. Умови дуже прості, в'яжемо, що хочемо, термінів немає, в'яжемо в задоволення і обираємо, що вам завгодно. Або це буде недов'яз, або це буде новий процес, і е, знімаємо це в відеозвіті. Я, як завжди, не буду нудьгувати, а буду шалено працювати. У мене у корзиночці є ось такий ось набір пряжі. Alize Cotton Gold – це відтіночок вісімдесят сьомий. Ярнар Джинс дуже давненько лежить, треба його або скрутити, або вив'язати. Я вирішила вив'язати. Це шістдесят шостий номерочок. Я навіть пам'ятаю, хто мені його дарував, цей моточок. Він уже дуже-дуже давно у мене, тому він сьогодні відправляється на вив'язування одежки. І в мене є ось такий ось невеличкий залишок, це відтіночок сімдесят третій Ярнар Джинс. Подивіться на мою палітру і напишіть, будь ласка, чи знаєте, що це в мене буде. Цікаво буде почитати вашу думку. Можливо, хтось та й вгадає. Я в інстаграмі проводжу опитування, той, хто вгадає, тому пообіцяла ще й подаруночок. Сьогодні понеділок, шалений тиждень стартів я для себе розпочинаю. Я, як завжди, буду в'язати стартами, тому що мені потрібна на моєму каналі якась активність, якась двіжуха, тому я сама собі ставлю рамки кожного дня випускати нове відео. Сьогодні я вам вже відео зняла, ви подивилися мої результати за минулий тиждень, що я робила, окрім брелочків, і я хочу вже сьогодні розпочати новеньке відео, і воно вийде вам вже завтра зранку, щоб вам було під що в'язати і надихатися на нові проекти. В мене вже є трішечки роботи, я вже трішки попрацювала, не дуже багато, але є. Це в мене ось такі ось розпочаті запчастинки. Тепер зрозуміло, хто це буде? Це хвіст, це початок ручок і це початок ніжок. Ось такі в мене розпочаті запчастинки п'ятдесят третім відтіночком Ярнар, сімдесят третім відтіночком Ярнар Джинс. Здається, сімдесят три, не п'ятдесят три. <clears throat> Це в мене буде в'язатися мишка. У мене є дуже багато збережених майстер-класів. На просторах інтернет знаходиш дуже багато натхнення. І е, іграшки, які величенькі, які новенькі, які е, об'ємні, все відкладаються на потім. Але вони потрібні, вони потрібні дуже е, сильно, тому що на е, ярмарочному столі потрібно і дешеві іграшки, і дорогі. Буває таке, що ти не сподіваєшся, приходиш в якесь таке місце, де ти думаєш, тільки будуть одні брілки купляти, але вистрілює так, що купляють саме величезні і дорогі іграшки. Тому я готуюся, я продовжую мати мету нав'язувати багато іграшок, і один із цих красенів, точніше красунь, це в мене буде мишка. А мишка буде ось такі ось бордові темненькі сукні і буде в'язатися з цього наборчику. Я зараз беруся за голову. У мене сьогодні по плану зв'язати дуже багато, хочеться вже і сьогодні її одягти, не відкладатися на задній план. Ну і за кадром я ще буду підв'язувати трішечки котиків, тому що котики мені дуже-дуже сильно потрібні. Заряджаю вас натхненням, заряджаю вас працею і давайте будемо творити разом красу. Буде в мене ще якийсь результат, обов'язково під'єднаюсь і вам покажу, що нав'язала. Ось так у нас проходить в'язання. Я в'яжу, а малеча поруч зі мною сидить, працює, в нього уроки. Він потихеньку мамі допомагає. Хотів моточки перебирати, мама не дозволила, він взяв свій зошит і потроху підпрацьовує зошитом. Важко нам дається олівець, ручка, не хоче він ним працювати, тому в нас поки каляки-маляки. Добре, що це зошит, який витирається серветкою, він трішки помалює фломастером, і ми його витираємо, беремо, заново малюємо. Ну, а я продовжую в'язати тіло для свого мишеня. Ось таке в мене вже цікавеньке намальовується тіло мишеня. Трішки погуляли, трішки попрацювали. Поки малеча спав, я доробила ще й тіло мишеня.
Ось такий у мене пузатик виходить. Голівоньку зв'язала, хвостик в'язала, ручки в'язала. Зараз буду робити утяжку, в'язати йому вушка, і буде в мене ось такий ось красунчик. Точніше, красуня, тому що це буде дівчинка. Зняла голову, тепер однією рукою не можу одіти. І вже розпочала вив'язувати сукню. Ось такий в мене буде ще й колір на сукню. Дуже мені подобається. Яскрава буде мишка. Лишилося саме цікаве – це оформити і зв'язати одяг. Велетенська. Я коли дивилася на схему, я розуміла, що буде не маленька мишка, а зараз дивлюся прям взагалі. Ух, мишеня, мишеня. Буде велетенський. Ну, мені подобається. Поки результат вдалий. Не хоче стояти. Добре. Не будемо мучити мишку, нехай лежить. Пішла її оформлювати, збирати і вив'язувати їй сукню. В наступному включенні, сподіваюсь, вже буде готова мишка. Ну що, я вже готова підводити підсумки, і ось така ось красунечка в мене народилася. Мені дуже подобається моє мишенятко, мишенятко-дівчинка. Сукня знімається, хвостик в'язаний. Дуже-дуже круто вийшла ця іграшка. Я сподівалася, що вона буде набагато менше, але ні, вона дуже-дуже велика. А зараз, якщо в мене лінійка поруч, так, є з собою лінійка. Давайте заміряємо. А мишка. Так, тут у мене лінійка аж на двадцять п'ять сантиметрів. Ну, двадцять три сантиметри повних. Повних двадцять три сантиметри, ось така ось красунечка. Результатом задоволена, вона вийшла чудова. Мінус одна хотілочка з мого списку вже виконана. Мені це дуже-дуже приємно. А до цієї мишки я ще зв'язала квіти. Нав'язала квіти, мріяла зробити ось так комбінацію на сукні. А тепер дивлюся, мені здається, що дуже-дуже е, з гудзичками поганенько буде видно. Гудзички якось буде по-іншому виглядати. Я думала спочатку менше зробити, пришила більшенькі. І тепер в мене питання стоїть, можливо, переробити, треба їй ще зробити пов'язочку і ось так її оформити у вигляді віночку. Ну, поки я ще думаю, поки я ще гадаю, вона в мене поки лишається ось така, ось в такому вигляді, без е, нашитих квіточок або без пов'язочки. Не знаю, як воно далі буде, поки в мене ось такий ось перший день стартів. Я результатом задоволена. Оксаночки, ще раз велика подяка за цей чудовий проєкт. Тепер, знаєте, думаю, що треба іграшковий бум весна або зима, або осінь робити щомісяця, тому що мені ці проєкти дуже подобаються, вони мене дуже мотивують і мені додають дуже багато сил на вив'язування якихось таких цікавих іграшок, які я вже давно збиралася і все ніяк не могла їх зробити. Тому не знаю. Скоріш за все, буду приймати участь у кожному проєкті, тому що це моя-моя любов. Ну що ж, ось такий в мене був перший день стартів. Я буду на цьому завершувати це відео. У нас е, цілий вечір гриміло-гриміло і нарешті, мабуть, таки надуло на дощик. За вікном твориться щось нереально страшне. І вітер, і грім, і е, завірюха якась піднімається. Мабуть, таки зараз буде лівіняка. Я сьогодні попрацювала плідно, я сьогодні собою задоволена. На завтра я готую новий проєкт. Сподіваюся, він буде також вдалий і буде повністю виконаний в повному обсязі. Буду ж знову ж таки брати один день одну іграшку. Зараз вечір я приділю іншим проєктам. Треба пов'язати ще трішки котиків, брелочків. І ми вже з вами побачимося завтра у наступному відео. Ви не забувайте, будь ласка, переходити до дівчаток. Внизу буде під відео список на всіх майстринь, які приймають участь. Є телеграм-канал, в якому також дівчата спілкуються, обговорюють якісь проекти, діляться своїми результатами. Запрошуємо до Оксани на канал, до дівчат на канал і заряджайтесь позитивом і шаленим натхненням. Менше читайте новини, більше відпочивайте і більше створюйте яскраві роботи гачком. Як завжди, бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я. З вами прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!